Яке сталося минулої ночі. Багато днів, коли наші воїни захищають там на сході нашу державу, наш Богоспасаємий град Чернівці був захищений і горе та якісь військові питання оминали наше місто і наш край. Проте минулої ночі ворожі ракети потрапили в наше місто і принесли велике горе. Розділяємо біль тих сімей і родин, які втратили своїх рідних, розділяємо і біль тих людей, які постраждали, які важко травмовані. Наш духовний обов'язок є помолитися до Господа, щоб Він утішив родини і сім'ї тих, хто втратив своїх рідних, а також і укріпив і зцілив тих, хто постраждали, за життя яких борються наші медики. І тому зараз вознесімо свої молитви, помолимося за постраждалих, за їхнє швидше одужання і помолимося за тих, які віддали своє життя від сили цього зла, яке прийшло на нашу землю.